Мені скажіть, а ви знаєте, чого того називали Бадєра?
Що бадєра називали, бо такий дуже був. Е-е-е, бився з усіма, коханок множезно мав, усі дівки його були. І так його назвали Бадєра. Бадєра, що бодрий такий дуже.
А Мадяр, батір, ні, від, від, від батіра ходить.
Батір, батір, так, так, так.
Так?
Так, так. Та й то і дідо навіть.
О.
Коханок мав так во, а жінку така була глуха, хоч то його тета, тета його то та, то та, то бадєрха.
А та він то то укучкував, тату тут добре.
То він, то він е, бив, бо баба, він ходив, баба сі сварила, а баба, аби що робити? Поза вуха бабу урвати. Та й баба оглухла, така була баба глуха, як пень.
Я опять.
Як пень була баба глуха. Та й зато його називали.
Аби до нас усе приходило.
А потім, як Івана забрали, і то та три роки з половиною ба- лише гвалтила і гвалтила, що Іван, як Іван в армії служив. Як то та баба за тим же Іваном у, у гвалтила, то була кара.
А ну, зо- то був Бадєра дідо, а перед ним е, теж так Бадєра називали чи ні?
Так. Ні, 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 ні. Я вже то то покоління переднішне я не знаю, але то то, що я прийшла, що я застала чоловікового вітця, то Бадяров називали його. А там далі, як то то називали, ще то то переднішне покоління, то я вже не знаю. Та й то вже був Бадяра е, старий, та й то вже Іван Бадярин, та й то вже де тепер Василь, та й Галя Бадярина, та й Василь Бадярин, та й Василь Бадяриного діти вже, та й то вже так пішло, та й так пішло.
І вже й тепер бадяра.
Ага.
Так уже пішло, та й пішло.
А я гадаю, від чого то пішло?
Так, так, так. То він такий дуже був герой, він так дуже, такий дуже, дуже.
А дідо віджив дідо.
Він здатний був до всього.
Та я чула, він любив розказувати за війну, за
Йой-йой.
За війну, за війну. Він розказував, він розказував, він був.
що був веселий, любив жартувати.
Він, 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 він видів усе. Що де кров збирали в шальку, як з коня потекла кров, як убили, та й ту кров варили, та й ту кров їли. Так, так було на війні добре. Так було на війні добре. Так, бо я вже.
А що ще любив розказати, може, щось таке пам'ятати?
А бо я пам'ятаю, що як уже, як уже, як уже кілька років, як уже 33, 4 роки дідо вже вмер.
А де м, м, та.